Наступне питання про акредитацію журналістів при Кам'янець-Подільській міській раді. Відповідає Гнішина Ірина Василівна, головний спеціаліст відділу інформаційного забезпечення. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати.
Є питання.
Так, будь ласка, запитання.
Доброго дня, шановні депутати, міський голова. Я звернув увагу на 10-й пункт інтернет-видання «Незалежний громадський портал». Під час передвиборної кампанії в кінотеатрі «Дружба» розповсюджувалась газета з негативною інформацією про всі політичні партії, крім «Свободи» і «Батьківщини», що нібито партія «Солідарність», «Укроп», «Рідне місто» – це представники партії регіонів. Пізніше побачив іншу інформацію на сайті цього видання. Ну і наостанок випадок з Валерієм Григорійовичем від цього інтернет-видання «Незалежний портал», який представляє Шеремет Дмитро Володимирович, був взагалі незрозумілий. Я хотів би запитати, якщо є тут...
Я вибачаюсь, ви про незалежний громадський портал чи про громадське телебачення?
Да. Ні, інтернет-видання «Незалежний громадський портал» Шеремета Дмитро Володимирович.
Я думаю, що ви говорите про телебачення, Поділля.
Про телебачення мова йде.
Ні, отут 10-й пункт. 10-й пункт, 26 питання.
Тут телебачення громадське.
То Хмельницька структура.
Тут інтернет-видання «Незалежний громадський портал».
А то інтернет, а то телебачення мало.
Акредитація журналіста Шеремета Дмитра Володимировича. Ну і хотів би запитатися, звісно, на кого працює цей журналіст, і якщо на якусь окрему політичну партію, то щоб він сказав, якщо на громаду, зрозуміло.
Незалежний громадський портал.
Я тому хочу поставити пропозиція в мене така, щоб 10-й пункт, так як нам дана можливість голосувати за акредитацію всіх журналістів, 10-й пункт винести в це останнім пунктом, і нехай депутати зважено і об'єктивно проголосують за 10-й пункт журналіста Шеремета Дмитра Володимировича.
Газети, які розповсюджувалися, я так думаю, що це був не незалежний громадський портал, тому що незалежний громадський портал – це хмельницький сайт, а я так сподіваюся, що і думаю, що ви говорите про громадське телебачення.
Я говорю, як так, як тут написано. Інтернет-видання «Незалежний громадський портал», який представляє журналіст Шеремета Дмитро Володимирович.
Ну, не, тому в мене пропозиція поставити на голосування окремим пунктом 10 і проголосувати. Якщо всі задоволені останніми подіями з Валерієм Григоровичем Гордійчуком, то вибачте мене. Дякую.
Але я також довожу до вашого відома, що згідно статті 25 Закону України про інформацію, ми не маємо права перешкоджати журналістській діяльності.
Тоді скажіть мені, будь ласка, для чого депутати зараз будуть голосувати, якщо
Тому що стаття 26 того ж закону про інформацію передбачає акредитацію журналістів при уповноважених органах міської ради.
Так, Посітко, будь ласка. Посітко.
Було згадано назву нашої політичної сили. Ну, я перше хотів репліку таку сказати, якщо ви не погоджуєтеся з тим, що було написано в газеті, ваше право спростувати. От спростуйте ту інформацію, та, яка була там написана. Це по-перше. По-друге, дійсно, має бути вмотивована відмова від акредитації. Тому я вважаю недоцільно це питання ставити і треба голосувати в цілому за проект рішення.
Так, Гордійчук.
Я единственное хочу сказать, значит, вот, кто, вернее, что хочет, тот что хочет. Вот. Я не понимаю, значит, для чего это было телевидение? Снять меня или показать производство?
Валерій Григорович, ви зараз говорите за громадське телебачення.
Значит, подожди. Да, ну это одно же самое, значит, вот. Я видел этот ролик, везде моя рожа. Вы меня извините, вы поехали смотреть оборудование, вы поехали в коммунальное хозяйство. Чего моя рожа? Я что, артист вам? Или звезда балета, что ли, в конце концов, значит, вот. Ну снимайте тогда, пожалуйста, значит, вот. Это не первый случай. Второй случай был, когда год назад, когда забирали нас эскаваторы на войну. Берут эскаваторы на войну, три эскаватора, которым каждому по 40 лет. Старше, чем я. Значит, вот. Я говорю, люди добрые, так они же не выйдут, вот. Значит, вот, и мы там сцепились, и военные, все, до матов, все маты были зафиксированы. Это журналист, это художник, это зодчий, это актер, который ставит такой фильм и такую ерунду 40 минут гнал по этому. Вы меня извините, если поехал человек на объект, хай снимает он объекты, а не меня снимает. Вот.
Так, депутат Слободян, будь ласка.
Ми сьогодні розглядаємо цей проект рішення про акредитацію журналістів. У мене просто таке побажання до всіх цих перерахованих журналістів, мас-медіа. Об'єктивно бажання, щоб висвітлювали об'єктивно, а не викручували, не робили якісь окремі вставки, і воно виходить, немає початку, а показуєте, і тому воно виходить необхідно. І якщо вам хтось не подобається, то Ви повинні це терпіти і давати так, як положено. Наприклад, на сесії, от мені не факт назву, на сесії міської ради було сказано, тоді виступив депутат Жильчук, який сказав, що його знято з виборів. І, в частності, я тоді підтримав партію «Батьківщина», сказав, що це неправильно, що така партія повинна присутствувати на виборах, тому що за неї багато кам'янчан. Ми ще не знали тоді, що ще зняли ще «Свободу». То «Свобода» на цій сесії не виступила, не сказала, що, тому що думали, що партія «Батьківщина» пройде. А в мас-медіа висвітлили те, що ніхто навіть не заступився за партію «Батьківщина» і «Свободу». Якщо б «Свободу» зняли, то я б за «Свободу» заступився, сказав, що треба і «Свободу», щоб вона була тоді. Але тоді ми знали, стало відомо, що тільки «Батьківщина» вийшла. І от наші ці мас-медіа, які зараз казали, то було висвітлено, сказано, що на сесії ніхто не заступився за ці партії. От тому я прошу вас на дальнішому, щоб висвітлити об'єктивно. Кажіть об'єктивно, а люди розберуться, де правда, де неправда. Все, давайте будемо оперувати фактами. Дякую.
Ви можете поставити окремим пунктом, але я довожу до вашого відома, що згідно статті 25 Закону України про інформацію, журналісти мають право безперешкодно бути присутніми на сесії. Порушення цього і перешкоджання журналістській діяльності карається законодавством.
Мы не перешкоджаем, хай снимают то, что есть. Ну, действительно.
Так, шановні депутати, переходимо до розгляду. Хто за те, щоб перший проект рішення в першому читанні, який у нас є, прийняти в цілому? Прошу голосувати. І друга пропозиція поступила, щоб за інтернет-видання, але ми не маємо права голосувати. За 32 рішення прийнято.